Російського генерала ліквідовано в Москві. Прем'єр-міністр Польщі оголосив у Гнєзні нову доктрину П'ястів. Польський експерт прокоментував звернення Трампа до Путіна. Російський генерал Ярослав Москалик загинув у Москві від вибуху. Військовий був високопоставленим офіцером Генерального штабу російської армії. Це сталося в підмосковному місті Балашиха. Замінований автомобіль вибухнув, коли генерал виходив зі сходової клітки багатоквартирного будинку. Генерал Москалик був заступником командувача Головного оперативного управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Це відомство відповідає за планування війни в Україні. Раніше генерал також координував деякі дії росіян у Сирії. Це не перша така ліквідація. Торік у грудні в Москві від бомби загинув генерал Ігор Кирилов, звинувачений у координації застосування хімічної зброї в Україні. Тоді неофіційно у нападі звинуватили Службу безпеки України. Зброя, сильна економіка та сильні позиції в Європі. Через 1000 років після коронації польських королів прем'єр-міністр оголошує нову доктрину П'ястів. У Гнєзно, першій столиці Польщі, відбулося урочисте засідання членів парламенту та сенаторів, присвячене тисячоріччю коронації Болеслава Хороброго та його наступника Мешка II. Прем'єр-міністр заявив, що нова доктрина П'ястів складається з трьох стовпів. Перший – це інвестиції в зброю та армію.
Będziemy mieli najsilniejszą armię w regionie. Tak, nasza armia musi być w stanie odeprzeć każde zagrożenie, czy ze strony wschodu, zachodu, południa, bez znaczenia.
Ми будемо мати найсильнішу армію в регіоні. Так, наша армія має бути здатна відбити кожну загрозу, чи з боку Сходу, Заходу, Півдня. Немає значення, ми готові збудувати найсильнішу армію в цій частині світу, і ми використаємо для цього досвід, трагічний, драматичний досвід тієї війни, яка тепер точиться за нашим кордоном.
Jesteśmy gotowi, aby zbudować najsilniejszą armię w tej części świata. I wykorzystamy do tego doświadczenia tragiczne, dramatyczne doświadczenia tej wojny, która toczy się za naszą granicą.
Другий стовп – Польща, яка має найсильнішу економіку в регіоні.
My dzisiaj jesteśmy o włos, o krok od tego, aby porównywano nas z najsilniejszymi funkcjonującymi gospodarkami.
Сьогодні ми на волосинку, на крок до того, щоби нас порівнювали з найсильнішими економіками, які найкраще функціонують.
A patrząc na to, w jakim tempie się rozwijamy, naprawdę w ciągu kilku lat dogonimy największe gospodarki, taka jak niemiecka, taka jak japońska, bo jesteśmy o krok od tego.
А дивлячись на те, у якому темпі ми розвиваємося, то справді протягом кількох років ми наздоженемо найбільші економіки, такі як німецька, як японська. Бо ми на крок від цього, тільки мусимо мати в собі стільки віри, скільки мав Болеслав Хоробрий.
Tylko musimy mieć w sobie tyle wiary, ile miał Bolesław Chrobry. Tyle wiary, ile miał Bolesław Chrobry.
Прем'єр-міністр також хоче, щоб із Польщею рахувалися в регіоні.
Tak naprawdę każdy, kto będzie chciał w tym regionie robić poważne interesy, będzie musiał przyjechać do Warszawy i o tym z nami rozmawiać.
Так насправді кожен, хто захоче реалізувати серйозний бізнес у цьому регіоні, буде змушений приїхати до Варшави і про це з нами говорити.
Tak już w tej chwili się dzieje. Już w tej chwili się dzieje.
Так уже відбувається на цей момент.
I o tym z nami rozmawiać. Tak już w tej chwili się dzieje.
Окрім прем'єр-міністра, у церемоніях у Гнєзно взяли участь президенти, спікери Сейму та Сенату, а також члени парламенту.
Російські ЗМІ цензурували звернення президента Дональда Трампа до Владіміра Путіна щодо зупинення російських ракетних атак на українські міста. А це означає, що це було важливо. Саме так вважає колишній кореспондент газети «Виборчої» в Росії Вацлав Радзівінович. Я не задоволений російськими атаками на Київ. Вони не потрібні та невчасні. Володимире, стоп, написав Дональд Трамп у соцмережах учора. Вацлав Радзівінович прокоментував це питання в ефірі Польського радіо 24.
Kremlowskie telewizje cytowały tę jego wypowiedź, ale tylko w tym momencie, kiedy mówił, że nie podobają mu się ataki, że się przelewki.
Кремлівське телебачення цитувало це його висловлювання, але ж лише той момент, де він говорив, що йому не подобаються атаки і не подобається, що ллється кров.
Kiedy doszło do tej frazy Władimirze, zatrzymaj się, tego już nie było.
А коли дійшло до фрази «Владіміре, стоп», цього вже не було.
Tego już nie powiedziano Rosjanom, że z takim wezwaniem wystąpił prezydent Stanów Zjednoczonych do ich przywódcy.
Цього вже не було сказано росіянам, що з таким закликом звернувся президент Сполучених Штатів до їхнього лідера. І через це видно, що це важливо для Кремля.
Przez to widać, że to jest dla Kremla ważne.
Те, що вони приховують, зазвичай є найважливішим для них.
To, co się ukrywa u nich, to zwykle jest właśnie rzeczą najważniejszą.
Незважаючи на звернення до Путіна під час зустрічі з журналістами, Трамп не оголосив про додаткові санкції проти Росії та висловив переконання, що досягне миру в